На полотні події сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У цей день проголосили третій універсал, і над будівлею земської управи в Бахмуті, вперше на Донеччині, замайорів синьо-жовтий стяг. Кожну деталь картини уважно вдивляється Наталя Утюніна, сама з Бахмута, то швидко впізнала будівлю залізничного коледжу, яка нині знищена росіянами.
Зараз я її вперше змогла так зблизька роздивитися. І дійсно щасливі люди, люди з прапорами, люди святкують. І знаєте, такий піднесений настрій віри в майбутнє, віри в те, що це майбутнє настане, і для нас настане, і для наших дітей, і для нашої держави.
Картину створив художник з Бахмуту Сергій Садчиков у дві тисячі двадцять першому році. Її зберігали у місцевому музеї. Після початку повномасштабного вторгнення полотно не вивезли, будівлю ворог знищив, відтак і картина втрачена. Втім, автор вже в евакуації зробив копію.
Зробив е, копію цієї картини, але вона трохи менша. Це не документальна картина, але він там зобразив е, кілька знайомих йому людей або тих людей, які могли бути там. Історія Бахмута – це історія українського міста. І ще раз звертаю увагу, що на рівні державної установи було підтримано е, створення Української Народної Республіки, У Ен Ер. І бахмутяни, багато хто з бахмутян були членами армії У Ен Ер.
Так ми всі сподіваємося, що згодом з'явиться нова картина від молодих митців, коли наші бахмутяни повернуться на звільнений український Бахмут, коли вони будуть його відбудовувати і знову замайорить наш український прапор над мирним українським Бахмутом.
Після завершення виставки у Дніпрі картину планують показати у містах України, де зосереджені найбільші бахмутянські громади. Крім того, хочуть зробити і виставки за кордоном. Олександр Гладуш, Павло Черненко, ДніпроTV.